Товариство, хтось прокоментує ситуацію? Що ви тут робите? Хто вас найняв? Хто ви такі? Товариство, як тебе звати? Хто вам тут взагалі? З якою метою ви тут перебуваєте? Скажи, будь ласка. З якою метою? Ось ті тітушки, про які ми вам казали.
Давайте.
Давайте встановіть, будь ласка, їхню особистість.
Тушки, то у нас. Хто старший?
Так. Хто з...
Хто старший?
Як нема старшого?
Гукай старшого.
Ну, хто ж вас провів сюди?
Не треба мене знімати.
Не треба знімати, тут дуже багато журналістів, які хочуть познімати всіх.
У кого є документи, які посвідчують особу?
Немає.
Як немає? А на які під...
Ну як немає, показуй документи, що немає?
Як це немає?
Ми тут разнорабочі.
Разнорабочі?
Да.
Така установка вам.
Не така установка, ми тут так і робимо.
Не установка, ми тут разнорабочі.
А ти давно тут разноробочий? А що ти тут робиш?
Працюєте, що скажуть.
А що саме робиш?
По-різному.
Бити людей туди, які заходять на територію.
Ще в когось є документи? Так, давайте, не провокуйте людину, людина показала документи, у нього є.
Ви провокуєте, ви знімаєте.
Ви провокуєте.
В мене, в мене я нормально.
Візьми в комнаті мої документи. Подожди, де документи?
Є.
Проведи хай документи. Та може проведи, проведи його, хай документи принесе.
Скільки вони? Два чоловіка?
Один.
Хоч раз покажи.
Нема що.
А?
Зараз. Зараз принесу.
Подожди, зараз прийде.
Нема документів?
Зараз принесу.
Принесуть? А в тебе є?
Є, є.
Є документи? Принесуть?
Принесу.
А вони, вони що у вас десь там в сумці окремо? Зібрав хтось документи і вони лежать в сумці чи що?
В одежі честі.
В одежі? Так що, що ти робиш? Розказуй, що ти тут робиш?
На стройці різноробочі.
Ну, і як давно ти тут різноробочий? Ти тут числишся?
Ні, так.
Ти перший день тут працюєш?
Да.
Перший день, так? А ти?
Тоже. Ні, другий.
Теж? А, ти другий день. А ти скільки, скільки днів? Два дні? Два. Бачите, тут молоді різноробочі працюють лише два дні. А що саме ти робив, скажи, будь ласка? Що саме ти робив от сьогодні на цій, в цьому будівництві?
Бетон заливали.
Бетон заливав?
Да.
А ти що, ну, калатав той бетон, да?
Ні.
А ти тут два дні, а ти що робиш?
Все.
Ну, все це маєш, людей б'єш, які заходять, да?
Та ні.
Щоб зупинити забудову. А що?
Та не б'ю.
А що робиш?
Заливаємо там.
Заливаєте? Що ви заливаєте?
Етажі, колони.
Колони заливаєш?
Да.
А хто тебе сюди привів?
Ну, шукав роботу, так, сказали, хоч прийди. Я що буду.
І скільки тобі платять коштів?
Ну, ще не казали.
Ще не казала, ти просто альтруїст, просто прийшов допомагати.
Сказали, будуть платити.
Що, що?
Будуть платити.
Будуть платити, а скільки платити?
Ну, я откуда знаю? Побачу.
Тобто ти працюєш, але не знаєш, скільки тобі будуть платити, да?
Да.
Ну, бачите, міліція, це ж очевидно, що це тітушки, які неодноразово от били людей, які намагалися зайти зупинити це, це будівництво. Це видно, що вони от один, ось один день працює, ось другий день працює.
Ми встановимо їхню особу, їхню присутність нічого.
Да, встановіть, будь ласка, і притягніть до відповідальності.
Зараз.
А коли ви будете зупиняти забудову?
Особисто я, я не коментую свої.
Ну, не ви, ваш відділ.
Е...
Ну, от є, немає договору оренди. Відповідно, от бачите, зараз кран працює.
Ми з вами вже спілкувалися, Дмитро. У кожного з нас свої, у кожного з нас свої обов'язки.
Ну, ось з іншими ж.
Кожен виконує свої обов'язки.
Ні, то ви якраз нас турбує, що ви їх не виконуєте свої обов'язки.
От на даний момент моя задача охорона громадського порядку, а не припинення.
Ну, так ви свої обов'язки не виконуєте.
Все, я виконую свої обов'язки, я свої особисто виконую.
Ну, прибіг, відкрив рот незаконним методом, правильно?
Ха.
Чи законним методом?
Незаконним методом.
Чи ви постукали в двері і попросили відкрити?
Товариство, я, я ж я попросив, так?
Да. І як тобі, тобі відкрили, чи ти сам їх відкрив?
Я дійсно. Ну, мені не відкрили, тоді вже тоді ми зайшли. Товариство, пане міліціонер, дивіться, два тітухани йдуть, а ви не бачите. Он вони вже пішли, поки ви тут.
Ну, ви, ви мене відволікаєте.
А я, це я відволікаю, да? <laughs> Це я відволікаю.
Держіть двох.
Товариство, чого ви поспішаєте? Давайте, ваші ж особи ще не встановлені, побудьте тут. А в тебе, тебе є документи?
Не?
Да.
Є.
Покажи, будь ласка.
А чому я повинен показувати?
Ну, через те, що ось зараз на вимогу міліціонера ти маєш пред'явити документи.
Так я сюди прийшов з громадою сюди.
Ти з громадою прийшов? Да що ти розказуєш?
Да.
Ти ж тебе бачив, коли ти, блін, з тітуханами тут стояв.
Так подождіть, ви мені очі ліпите, будь ласка, не світіть мені.
Шановний, з якою ти громадою прийшов?
З якої, з такою громадою.
З якою громадою ти прийшов? Друже, а ну ще раз розкажи. <laughs> Громада.
Хто всю камеру знімає, про що знімає?
Да. Що, шеф дзвонить? Начальник? Прораб?
Щас?
Ні-ні, ти, ти будеш тут, поки тебе не з'ясують.
Почекайте, а яке ви маєте право мене затримувати?
Я ж кажу, зараз міліція з'ясує тебе твої особисті.
Та, будь ласка, пишіть зі мною на території, хочу вийти до сина.
Да, ні, ти стій тут, ти, ні, ні, побудь тут.
Ну, ви, ви, ви представляєте, ви що скажете? Порушують закон мій зараз.
Законно чи незаконно
Мої, мої права, точніше.
Порушують закон.
ти устраиваєшся на роботу, ти питаєш, чи там законно працює?
Ну-ну.
Ну.
Скажи, будь ласка, ти як давно тут працюєш?
Та я буду, не буду вам нічого говорити.
Так скільки працюєш тут, кажи?
Я що, на допиті зараз?
На допиті?
На якому допиті? Яке маєте право мене допитувати?
Ти знаєш, що таке люстрація народна?
Ну, чув, да.
Ну, так ти можеш зараз там на вулиці стоїть сто чоловік, які можуть зараз тебе кинути туди.
Мене за що? Мене якась посада якась в мене є?
Так, так. За те, що ти... Та яка різниця, яка посада, не посада?
Чи що?
Ти тут представляєш тітушек, які...
Слухайте, скільки вам заплатили за ці питання?
Шановний, це до тебе...
Нам тут ніхто нікому нічого не платить.
Мені теж ніхто нічого не платить.
Оце саме, оце саме той випадок, де нічого ніхто нікому не платить.
Да, ти так,
Так мені от іменно теж ніхто нічого не платить.
А що ж ви тут робите?
альтруїст, от просто так безкоштовно працюєш? А що ти тут робиш?
Да.
Ну, от що ти тут робиш, якщо тобі нічого ніхто не платить?
Поваром на кухні.
Поваром на кухні? Ти ж п'ять хвилин назад казав, що ти з громадою прийшов.
Да.
Слухай, скільки...
Я можу сказати, що хочете зараз зараз.
Та я бачу, що ти балабол, що ти завгодно кажеш.
О, почекайте, це вже образа балабол пішло, так.
Образа?
Я на вас зараз образи кидаю?
Ну, не кидаєш.
Балабол.
Ну так покажи документи спочатку свої.
Не буду показувати, я зараз покажу міліції свої документи. Вам я не повинен показувати, я маю право на це. Вам документи не показувати.
Ну добре, де наша міліція? А що ти з плакатом? Ти, ти місцевий вже? Ти місцевий активіст? Диви, дивіться, як тітушка швидко стає. Супер. А що ти з плакатом ходиш?
Хто вам сказав, що я тітушка?
Так слухай, ну ми ж тебе, ми ж тебе зазняли, що ти, що ти був ті, серед тітушок, коли ми сюди прийшли.
Хто вам? Я був.
Ти з плакатом тримав? Плаката тримав? Ти, ти плакат тримав?
Ні.
А де ти плакат взяв?
Плакат мені дали.
Ти лити? Потримати? Ну все, можеш пускати, вже можеш не тримати. Іди, будь ласка, в ту кімнату, там міліціонер, вони зараз з'ясовують ваші особистості.
Яко?
Будь ласка, пройди.
Я ж нікуди не біжу.
Ні-ні, ну я бачу, ти намагаєшся відпетлять.
Ти, блядь.
Да. Пане міліціонер, знову ось прощолкали, ось один збирався тікати. Встановіть особистість.
Куди я збирався тікати?
Ну, ось взяв плакат, косить під громаду, бачите.
Спасибо, що ви нам допомагаєте.
Будь ласка, ми завжди раді. Так, хто тут ще є?